Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій. В цьому відео ми говоримо про Audi А чотири дві тисячі шостого року випуску, свіже пригнану з Німеччини і вже обслужену. Багато хто не бачив попередню серію, тому давайте вам покажу, що по машинці, яка вона прийшла. Це седан у нас, це два літра бензин на сто тридцять кінських сил. По правій задній дверці є ось така притертість, досить глибокі царапини, потрібно буде підфарбовувати цей момент, можливо, підтичковувати і полірувати. Ще побачимо. Гарні диски, диски треба повідмивати. І бачите, замінені гальмівні, е, колодки і гальмівні диски свіженькі. Зараз ми дійдемо до обслуговування, покажу, що саме ще мінялося. Є парктроніки, гарний колір доволі. Основна проблема зараз ось в цій арці, це треба вести до малярів, фарбувати, доробляти. Після того, як завезу до малярів, вже буде фінальна частина, це поліровка, хімчистка автомобіля. І далі будемо виставляти на продаж. До речі, багато хто дзвонив мені по цій машині. По ціні вона буде в районі вісім тисяч доларів. Я думав, десь сім п'ятсот, сім сімсот, але не вкладаюся, чесно кажучи, бо по обслуговуванню дещо вийшло для мене неочікуване. І давайте, як завжди ми робимо, дивитися, що в нас було замінено. Комплект болтів маховика шість штук двісті сорок, болти корзини сто двадцять. Для тих, хто не в курсі, в цій машині було замінене щеплення, бо як тільки вона приїхала, я попробував на ній їхати, щеплення майже було відсутнє. Болти корзини сто двадцять, колодки передні дев'ятсот дев'яносто гривень, задні диски два штуки тисяча п'ятсот двадцять гривень, задні колодки шістсот сімдесят, комплект щеплення три тисячі вісімсот дев'яносто гривень, сальник колінвала тисяча шістсот дев'яносто гривень, масло в коробку два літри по п'ятсот п'ятдесят гривень, це тисяча сто гривень. До речі, напишіть, як вам ціни на щеплення і чи це адекватні взагалі ціни, бо вперше, до речі, міняю щеплення на Audi. Вилка щеплення шістсот дев'яносто п'ять гривень, тому що вона там вже була розвалена. Пильник наружній лівий, це по ходовій п'ятсот п'ятнадцять гривень, бо він був розірваний. Очисник на триста гривень, флянець, флянець, е, підтікав антифриз, замінили флянець шістсот дев'яносто п'ять гривень. І антифриз, відповідно, також замінили сімсот гривень, кріплення глушника двісті тридцять гривень, тормозна жидкость сімдесят гривень. За запчастини тринадцять тисяч чотириста двадцять п'ять гривень, робота п'ять тисяч сімсот і мені зробили ще знижечку вісімнадцять тисяч п'ятсот. У нас вийшло обслуговування по Audi А чотири Б сім. Залазимо в багажник, тут у нас є бірка, і на цій бірці є інформація щодо фарби, код фарби, який на цьому авто. І ось тут бачите L Y сім V, ось такий самий колір цього автомобіля. Ну і також можна розшифрувати, що по комплектації. Але по ком-, по комплектації тут насправді вона трошки бідновата, ця машина. Головне, щоб був стан хороший. Далі беремо цей код, скидаємо підборщику фарби, але ще краще зняти лючок і віддати йому на підбір фарби. Та я скидаю саме код фарби, і зі ста машин одна може не попасти, там одна-дві машини не попасти в колір, а дев'яносто дев'ять машин попадають в колір. Тому не заморачуємось, даємо код фарби, замовляємо сто там, або п'ятдесят грам фарби і веземо машину на рихтовку і покраску. Подивіться просто, в якому стані ці кнопочки, не заюзані. Ось цей весь пластик, ну, в дуже гарний стан, її ще відмиють і вона буде прям класна. Тобто треба тут замінити магнітолу, бо вона ось є, але вона, щоправда, не підходить, вже на якусь другу машину залишиться. Ось цю частину вже замовив, верхню частину підлокітника, бо хтось ось так от їздив, ліктем протирав, хоч пробіг рідний, але багато хто мені не вірив. Можете по ВІН-коду пробити цю машину. Я її вже пробивав, тут пробіг сто відсотків рідний. Ну і є сервісна історія по машині. Ось тут зверху є ВІН-код. Починаючи з дві тисячі восьмого року записи пішли. дев'ятий, десятий рік сорок п'ять тисяч, дванадцятий рік п'ятдесят вісім, шістнадцятий дев'яносто дев'ять. Ну, бачите, рівномірний пробіг, немає такого, щоб дуже багато наїздили якогось саме року. сто сорок дев'ять в двадцятому році і, в принципі, це і все. сто сорок дев'ять тисяч в двадцятому році. На цьому сервісна історія закінчується. Я нарешті попробую їхати на Audi, в якої працює ідеально щеплення, того що воно просто нове, свіже замінене. Попробую взагалі, як це воно, тому що на всіх цих ем пе ай-них аудюхах щеплення бере приверху, а тут конкретно посередині, так як положено. Щойно привіз я Audi вже з покраски. Ось це місце, ви пам'ятаєте, було передерте, прочухане, вже його підфарбували. Це мені ще трошки не подобається цей бампер, не знаю, що з ним зробити, а можливо так і буде. І ось тут у нас була притертість по правій стороні. Де це вона? А, ось. І є так і залишились сліди. Молдинга підфарбували, сліди підтичкуються і заполіруються. От якось так по кузову і буде. Підлокітник я вже замінив, ось такий, купив просто інший. Е, дуже легко міняється. Тут берете, просто відкриваєте, зжимаєте ось з двох сторін і він виймається. В принципі, ніяких проблем немає. Ви запитаєте мене, скільки вийшло за підкраску. Підкраска чотири тисячі гривень, рихтовка вісімсот гривень і десь ще поліровку треба закладати сто-сто п'ятдесят доларів. Бачите, трошки мутнувата фара ось ця. Ця то краще, але ця мутнувата. Але машина буде повністю вся поліруватися і тоді вже будемо виставляти на продаж. Тому майте на увазі, що є ось така Audi А чотири B сім, можете вже телефонувати, питатися. І скоро вона буде в продажу. Ціна орієнтовна десь сім шістсот, сім вісімсот доларів. Ну а я вам дякую за увагу і за те, що пишете коментарі. І до нових зустрічей.